Сьогодні вранці російська армія завдала ракетного удару по промисловій зоні у Краматорську. Постраждалих немає, повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник військової адміністрації Олександр Гончаренко. Також зазнало обстрілів місто Слов'янськ.
На жаль, місто знову обстріляли, два прильоти, район Машмету, постраждалих немає.
Вночі росіяни обстріляли з ураганів Курахівку та завдали ракетних ударів по околицях Ганівки та Успенівки, що у Курахівській громаді, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки. Також під вогнем були міста Авдіївка та Бахмут. Збройні сили України дають відсіч ворогу. Напередодні вони звільнили місто Лиман від російських окупантів, яке ті захопили 23 травня.
1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Лиман. Це буде Україна.
Станом на 12:30 Лиман зачищено повністю. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Слава Україні!
Поліцейські Донеччини та спецпризначенці КОРДу наразі працюють у Лимані. Над відділком поліції вони встановили український прапор. Українські правоохоронці відновили свою роботу й у деокупованому Святогірську.
Ну, нам би хотілося, щоб був мир, щоб встановилося це все, хочеться людям.
Ему две лапы прострелили. Буряты или мордовы. Вот тут выскочила пуля.
Ну ничего, зажил, здоровый, здоровый. Мы не обидим.
Нагадаю, Святогірськ російські війська окупували 7 червня. 12 вересня в ході контрнаступу Збройних сил України місто було звільнено від російських окупантів. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас.